Всім вітання. Досить таки цікава зараз буде тема, чи буде генерація в біфілярній намотці. Біф — це якщо ми включаємо так, як біф Тесли. У мене бухта провода така от. Вона велика, але вона подвійним проводом зроблена. І зараз я скомутував біфілярно. Подивимося, яка напруга. Так, зараз у нас 0 стоїть. Щупи на проводах. І включаємо магніт. Так, ви побачили, 4 вольта дає ця катушка велика, але там немає осердя такого, як треба. Так що тут генерація не зовсім правильна. Але саме нас цікавить, чи коли ми зараз біфілярну обмотку відкинемо, яка в нас залишиться напруга на катушці. Роблю зупиночку, перекомутую. Перекомутував, зробив на один провід тільки, і подивимося, яка в нас зараз буде напруга. Включаємо двигун. Як ви побачили, що напруга у нас впала в два рази. Тобто, якщо ми включаємо біфілярно початок з кінцем, ми маємо напругу в два рази більшу. Тобто, при біфілярному включенні генерація зберігається. Сьогодні таке буде коротеньке відео, тому що день був трошки такий нестандартний, було дуже багато проблем по господарству. Великий вітер у нас сьогодні наробив біди, треба було ліквідовувати наслідки. Але щоб ви не сумували, показую, що біфілярна намотка працює досить таки непогано. Над цим будемо працювати далі.